ЗСУ ситі, а москалі побиті. Із таким слоганом медична лабораторія «Ескулаб» влаштувала благодійний ярмарок до Дня захисників України, а заодно й відсвяткувала 13-річчя.
Ми вирішили, оскільки війна, відсвяткувати його нетрадиційно, оскільки ми заснували благодійний фонд, який готує сухі супи і передає на фронт. Файна зупка та файний борщ кожного тижня. Більше 4 тонн ми передаємо на передову.
Цього дня на трьох локаціях Львова та у Києві працівники «Ескулабу» влаштували благодійні ярмарки із виробів та продуктів, які виготовляли власними руками. Окрім цього, кожен охочий міг абсолютно безкоштовно скуштувати сухий борщ виробництва медичної лабораторії, яким харчуються наші військові на передовій.
Для нас то можна, військовим трохи заслабо, я думаю, бо і ніч, і день, і той, ну, але дякуємо Богу за те, щоб ще головне, щоб гаряче було, свіже.
Для приготування такого борщу медична лабораторія купує овочі, які нарізають, висушують та запаковують у пакети. На передовій суміш швидко заварюють і отримують смачну та гарячу першу страву. Завітали на ярмарок десятки гостей. Відвідувачі, коли бачать камеру, одразу ж беруться передавати вітання українським героям з нагоди Дня захисника.
Щоб Господь дарував нашим воїнам силу, міць, могутність, мужність, і щоб вони відвоювали всю нашу Україну і вигнали ворогів геть з нашої землі. Хай їх Бог помагає.
Окрім файного борщу від «Ескулабу», відвідувачі ярмарку змогли придбати солодку випічку, шкіряні вироби, свічки, картини та безліч інших товарів. Загалом на всіх локаціях було близько тисячі різних найменувань для продажу. Організатори свята розповідають, усі кошти, які вдасться заробити на День захисника України, медична лабораторія витратить на закупівлю продуктів для подальшого виготовлення сухих супів та борщів українським воїнам.
Оскільки зима близько, першої страви треба буде побільше, тому ми плануємо закупити якомога більше овочів, насушити їх і передавати хлопцям якомога більше. Оскільки зараз запитів на суп багато, відповідно, ми хочемо наготувати якомога більше.